ГУР оприлюднило розмову окупантів після знищення російського корабля "Сергій Котов". Командир 184-ї бригади кораблів охорони водного району Новоросійськ, у чиєму підпорядкуванні перебував патрульний корабель "Сергій Котов", описує деталі знищення судна. На борту корабля були озброєння та вертоліт. Окупант із позивним "Туман" доповів імовірно вищому командуванню, що корабель був атакований 5 беками.
Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в 0:50 безэкипажными катерами в количестве 5 единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован 5 бэками. Не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут. Потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе Котов 5 бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. АК-176-630.
Про те, що на борту мав бути гелікоптер, заявив і речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Окупанти проводили евакуацію особового складу після удару по кораблю "Сергій Котов". Але з огляду на те, що ці події відбувалися у темний час доби, низьку температуру води та ті пошкодження, які отримав цей корвет, говорити, що більшість екіпажу врятувалися, не доводиться.
З огляду на те, що ці події відбувалися у темний час доби, з огляду на те, що температура води досить низька, знов таки з огляду на ті пошкодження внаслідок вогневого впливу, які отримав цей корабель, сказати, що більшість екіпажу врятувалася, я не можу. Скоріш за все, втрати там досить серйозні, ця інформація верифікується, вона одна з найскладніших щодо верифікації, тому що, звісно, ворог приховує всі ці втрати. І, до речі, у нього на борту ще мав бути гелікоптер.
Однак наші джерела повідомляють, що, ймовірно, це був саме К-27, а більшості екіпажу корабля таки вдалося евакуюватись у районі 50 осіб, понад 7 загиблих і близько 6 тяжко поранених. Я ж нагадаю, що цієї ночі спецпідрозділ ГУР України ГРУП-13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації "Сергій Котов". Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Через удар морськими дронами Магура Ві-5 російський корабель проекту 22160 "Сергій Котов" зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки, а вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів.